Щоб продовжити роботу і почати морцелювати, да, нам потрібні захоплюючі щипці. От я обираю такий варіант, хоча ми пропонуємо, там є і інший, і він виглядає більше як пульовка. От зверніть увагу, як виглядають бранші. Це однобраншевий. І я ще прошу звернути вашу увагу, що тут є різка така, яка дозволяє фіксувати ось такий ущільнювач. Діаметр. Дивіться, встановлюємо в такому положенні, щоб він був зверху. Що він дозволяє робити? От так. Притиснув і бачите, він не рухається. Він залишається на самому інструменті. Це важливо. Я не буду поясняти, чому це важливо. Думаю, так воно все зрозуміло. І от, коли вже необхідно щось захопити, прибираємо палець і входимо от з таким інструментом. Давайте ще раз уважно подивимось. Значить, інструмент ввели за рахунок цього переходника, який фіксується. В самому редукторі знаходиться ніж, в даному випадку вісімнадцять міліметрів. Так. Далі на сам ніж вдягається троакарна канюля. Наразі клапан відкритий, але газ не виходить за рахунок того, що тут знаходиться інструмент, і через перехідник, давайте на іншому перехіднику я вам покажу, за рахунок чого відбувається герметизація. От десь міліметра три від дистального кінця є силіконова прокладка. Така, ну наскільки це вийде. Вот. І за рахунок цієї прокладки відбувається герметизація. Далі, дуже уважно. Дивіться, в чому полягає ну, певна незручність, да, використання морцелятора. Хірургу потрібно тримати тканину чи орган. Так, захопили, і він натискає пальцем, тим самим керує процесом морцеляції. Так? Дивіться, що відбувається. Обертається і сам троакар. Получається, що комусь треба тримати цей троакар. Зусилля зовсім-зовсім, ну, едва відчутне цього. Це повинен робити чи медсестра, чи асистент. Але це потрібно робити. А хірург уже керує процесом подрібнювання. Ось так. Ще один момент, на який обов'язково треба звернути увагу. Все, що є в комплектації, можна стерилізувати погружним способом в рідини, стерилізуючи, можна автоклавувати, крім цієї рукоятки. Давайте я її від'єднаю. Так. Ще раз покажу. Так. Ось таким чином вона від'єднується. Значить, що ми пропонуємо? У нас є стерильні пакети, так, і мотор ніяк не захищений. Тому ви через стерильний пакет треба просунути цю рукоятку, так, через оцей кабель і зав'язати його на редукторі. Я потім окремо покажу, як це робиться. Ні в коєму разі рукоятку не погружаємо. Це не гарантійний випадок. Я побачу, що ви її погрузили, і воно вийшло із ладу. Все ремонтується, моторчики у мене є, я їх поміняю, але це буде не дешево коштувати. Дякую.